Моя мама – чудова людина, яка, одначе, не надто мене підтримує, бо не вважає, що супермена і сина маминої подруги, який раптом виявився її сином, взагалі треба підтримувати. Йди своїм шляхом, і в тебе все вийде, раз у раз повторює вона. Але саме тоді, побачивши, як її син весь нуртує всередині і зітхає, раптом вимовила, продовжуючи гладити мою бентежну нерозумну голову: синку. Кожному з нас життя приберегло свій шматочок щастя. І твій чекає на тебе попереду. Мама сказала це так проникливо і з такою любов'ю, що щось у мені пробудилося, породивши віру в майбутнє щастя. І незабаром я, саме завдяки цьому, зміг подолати той біль і той важкий період, а в результаті лише зміцнився і став сильнішим. Мене мотивує невпинно плинний час, який у мене ще залишився поряд із моїми коханими. Мене мотивує те, що цьому світові я так і не сказав найважливішого, чого хотів. Мене мотивує мій потенціал і можливість допомогти значно більшій кількості людей, ніж я поки що допоміг. Мене мотивує факт, що світ – це лише пластилін, який у теплих досвідчених руках перетворюється на матеріал для будь-якого будівництва. Мене мотивує усвідомлення, що колись я здохну і мої кістки лежатимуть у землі, як і рештки мільярдів людей до й після мене. Я не вийду з цієї гри живим, то чому б не спробувати зробити все, що хочу? Хіба це не очевидно? Тим більше, що значну частину замисленого вже зроблено, і вийшло зовсім непогано. Багато хто задоволений. Що ти втрачаєш? Та нічого й, в принципі, ніколи. Немає нічого приємнішого і цікавішого за результат і за мить, коли з цим результатом знайомляться люди, на шляху до мети зазвичай я не відчуваю натхнення і мотивації. Мені начхати на них. Час плине, а мені треба ще багато зробити для себе і для тих, кого люблю.